Завершили ми нашу перекладину плюс бруси А8. Вже готовий, пофарбований, протестований, витримує точно 150 кг. Ми вже це показали. Так він виглядає як перекладина. Дуже легко він трансформується в брус. Висота тут, звичайно, регулюється, як захочете повішати, просто у нас отвори були тут, в майстерні, тому ми так і повішали. Для мене це занизько, але потрібно показати. В комплекті йде дві пластини, один, два. Ну і відповідно сама перекладина. Порошкове фарбування, лазерна різка, все як ми любимо. Ці болти 8 класу. Трошки витирали його, бо замацали.